Якщо подивитися тепер, що буде відбуватися в нас, то у випадку заморозки російсько-української війни перший дестабілізуючий внутрішній фактор – це будуть вибори, які нам потрібні, але які спричинять внутрішній розкол. Ніколи, ну, там, не буває такого розколу всередині суспільства, як під час виборів або революцій. Тому що, ну, в принципі, вибори – це теж маленька революція, просто більш мирна. В нас буде дуже серйозна боротьба за владу, люди будуть одне на одного кидатися, тому що той за кандидата X, той за кандидата Z і так далі. Ось, е, в вирі оцієї політичної боротьби нам точно буде не до реформування війська. Фокус уваги до війська взагалі зменшиться дуже сильно, тому що, ну, немає ж бойових дій. І е, одночасно сюди будуть боятися заходити великі інвестори, особливо з цивільних секторів економіки, тому що це великі ризики, тому що вони теж прекрасно розуміють, що бойові дії відновляться рано чи пізно, і вони не хочуть потім думати, як їм евакуювати персонал чи виробництво і так далі. Це ризикова е- ідея заходити в Україну під час е- тимчасового перемир'я. Разом з тим, з огляду на скасування воєнного стану і відкриття кордонів, з країни вийде частина громадян, іще більше, ніж зараз. Це вимиє нам іще економіку додатково. Внутрішньополітично, суспільно, соціальна обстановка всередині країни буде дуже складною. Я не кажу, що буде революція чи там Майдан, я, ну, до такого аж не вдаюся припущення. Але те, що в нас, що ми можемо згаяти, давайте так, що ми можемо згаяти значну частину цього часу в чварах і внутрішній боротьбі, ну це дуже високоймовірно. Ми зараз займаємося внутрішньою боротьбою, внутрішньополітичною боротьбою навіть в умовах отакої війни за виживання нашої країни.
Окей, іншими словами, виходить, що з тією тезою Залужного, яку я навела в приклад, ти не дуже згодний.
Мені треба бачити повний текст для того, щоб сказати так або ні. Бо, можливо, там багато але. Але в цілому перемир'я для України може бути не менш небезпечним, аніж війна. Будь-які розмови в цілому про перемир'я зараз позбавлені сенсу, якщо чесно. І ми говоримо про дуже гіпотетичне з однієї простої причини. Ми то можемо скільки завгодно прагнути навіть перемир'я, навіть якщо це нам буде вигідно. Я про, я розповів тільки про один сценарій, я так бачу. Може, сценарії є інші.